Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Всі пам'ятають, як США півроку попереджали, криком кричали про війну, показували напрямки. п'ятнадцять літаків ЖУЛЯНИ зі зброєю до повномасштабки прилітало. Бернс із Ц Р У особисто показував на карті Зеленському, де, що і як буде. Зеленський що відповідав? Нагадати, але про все по порядку. Отже, Трамп звинуватив Зеленського у відповідальності за війну, пише політолог Павло Нус. Президент США Дональд Трамп заявив, що президент України Володимир Зеленський не ангел і не повинен був допустити цієї війни. Це сталося в інтерв'ю телеканалу Fox News. Виглядає, що Трамп не пропонував Зеленському здатися, а натякнув на слабку підготовку Зеленського до війни. Це відповідає логіці Трампа, який також вимагає від Є С витрачати більше на оборону. Трамп сказав правду: якби будували армію, а не дороги, якби зупиняли розмінування Чонгару, а не ракетні програми, Путін навряд чи б наважився на напад. Варто нагадати, що вперше контра- концентрації російських військ біля кордону відбувалася у травні та червні дві тисячі двадцять першого року, коли Україна остаточно зупинила розробку нової зброї. Трамп говорить те, у чому ми всі давно впевнені. Не тільки Путін, але й Зеленський несе відповідальність за цю війну. Слабкість оборонної політики Зеленського, зупинка програм розробки ракет, відмова збільшувати витрати Міноборони, пріоритет на будівництво доріг – все це спровокувало агресора напасти на Україну. Важко повірити, але на сайті партії «Слуга народу» і досі можна знайти звинувачення на адресу Петра Порошенка у популізмі за те, що він вимагав негайно збільшити оборонний бюджет у січні двадцять другого року. Зафіксуємо, коли Порошенко було обрано президентом у травні дві тисячі чотирнадцятого року, на той момент Крим вже було втрачено і війна тривала на Донбасі. Тоді від його командування вдалося звільнити два і три окупованих територій. Тож має право на існування припущення, якби Порошенко був президентом після дві тисячі дев'ятнадцятого року, повномасштабного нападу в дві тисячі двадцять другому не сталося, резюмує Ньюс. В той же час Путін боїться Трампа і починає грати в його гру. Враховуючи останні заяви та події, риторика Путіна різко змінилась. Якщо раніше його пси кричали, що з ультиматумами США з ними ніхто говорити не буде, то ось Путін вже ніби і радий, що Трамп переміг і готовий з ним про щось говорити. Так виглядає, що Кремль дійсно злякався заяв щодо санкцій та зниження цін на нафту. Оця заява Путіна схожа на спробу підіграти новій адміністрації та втягнути США в довгий переговірний процес, ще й без участі України, яка ніби заборонила переговори з Р Ф. Але не думаю, що така стратегія дасть Росії багато часу. Трамп виглядає рішучим. Чекаємо наступних дій. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.